Почервоніння на шкірі? Я знаю, як це виправити. Беремо тональний крем нейтрального відтінку, який перекриває почервоніння на шкірі. Зараз я спеціально нанесу тональний крем тільки на половину обличчя, для того, щоб ви одразу могли помітити, наскільки відрізняється одна половина від іншої, де є тональний крем і де його немає. Почервоніння дуже гарно прикриває нейтральна гама, тому зараз ви можете побачити, як, наносячи тональний крем, почервоніння на шкірі одразу зникає. Ну, давайте подивимося, як одна сторона відрізняється від іншої. Бачите? Наносили тональний крем нейтрального відтінку. Ну, звісно, нанесемо на іншу сторону тональний, для того, щоб обличчя було рівномірним. Вирівняємо тон, наносимо спеціальним пензликом для ідеального покриття, який використовує мінімум тональної основи, при цьому дуже легко розподіляє її по всьому обличчю. Наносимо також під очі, на повіки, для того, щоб тон був ідеально рівний. Можете нанести трішки на губки, для того, щоб підготувати базу для олівця. Ну все. Тон ми вирівняли, красноту прибрали. Давайте подивимося, що використовували і що ще будемо. Нанесемо трішки хайлайтеру, змішаного з рум'янами, для того, щоб додати обличчю свіжого вигляду. Використовуємо пензлик для рум'ян, змішуємо хайлайтер і рум'яна і наносимо пензликом на скули. Беремо трішечки, розподіляємо зліва, справа і розташовуємо. Гарненько розташовуємо для того, щоб мати природний рум'янець на шкірі. Одразу вже бачимо, наскільки змінюється вигляд після того, як ми нанесли рум'яна. Ну що ж, і останній штрих – це губи. Давайте подивимося, як за допомогою світлого олівця збільшити об'єм губ. Подивіться на об'єм губ зараз. І як ми будемо змінювати його в залежності від того, як додаємо олівець. Беремо спеціально світлий відтінок, наносимо трішки вище нашого контуру губ для того, щоб додати пухкості та об'єму. Спеціально будемо наносити тільки з однієї сторони, для того, щоб ви візуально бачили різницю. Бачите, вже коли нанесений олівець, ми бачимо, наскільки губки пишніші, і ми додали їм об'єму. Здалеку теж вже дуже видно різниця на губах, там, де є олівець і де його немає. Отже, нанесемо губну помаду по контуру олівця і просто по контуру наших звичайних губ. Це для тих дівчат, які не люблять використовувати олівець. Зараз ви наглядно побачите, як змінюється форма і об'єм губ від використання олівця. Отже, подивіться, наскільки пухкі і об'ємні губи там, де ми зробили контур, і наскільки вони звичайні там, де контуру не було. Отже, підправимо ситуацію, зробимо контур по всій довжині губ, додамо пухкості знизу і, звісно, додаємо об'єм зверху.
Беремо, промальовуємо гарненько олівцем. Якщо ви використовуєте олівець натурального або світлого кольору, у вас є унікальна можливість додати своїм губам пухкості та об'єму, адже ви можете використовувати олівчик вище вашої лінії губ і малювати губи такими, якими ви їх хочете бачити. Ось ми додали об'єму за допомогою олівця, і ви можете побачити, наскільки змінився об'єм губ. Ідеальний нюд з ідеальним олівцем і ідеальною помадою. Додавайте в свій макіяж барв і насолоджуйтеся ідеальним макіяжем.